Раніше на вовків велася жорстока охота, а оце останні роки перед війною взагалі була така пропаганда. Та й зараз ця пропаганда є. Продажні журналісти, та й просто щоб зробити якусь сенсацію, у них не виходить нічого толкового нормально розказати людям, а сенсацію ж хочеться зробити, заробити грошей, хайпанути. І починають, що десь там в якомусь селі побачили вовка, це все. Люди не виходять, бояться вийти на двір, тому що вовк, скоріш за все, скажений, він всіх погризе, всіх повбиває, дітей поїсть. Ну, істерія, нагнітають спеціальну істерію. То десь хтось скажену лисицю побачив. То, що скажені собаки і коти по селу ходять, це на всім плювать. А от як дика тварина, то я сам ось буквально тиждень тому читав: прикордонники у фотопастку помітили дикого вепра, попереджають місцевих не виходити на вулицю. Ну, бред. Ну, в общем, велика дуже шкода від того, що полювали нещадно на вовків і просто була ціль їх винищити в Україні. Вовк – це найголовніший хижак наших екосистем. Там, де немає вовків, там їхнє місце зазвичай займають бродячі стаї собак. А ось в останній час шакали. Я думаю, що шакали краще, ніж собаки. Бродячі стаї собак – це взагалі смерть для всіх. І, до речі, після домашніх сільських котів бродячі собаки – це другі по кількості переносчики сказу. Це не вовки, не лисиці. Перше місце – це коти, а друге місце – це собаки. Ну, то вже друга історія про вовків. Так ось, десь я читав в 2000-х роках статтю науковця, еколога, вона так і називалася, що вовки в Україні перестали вити. Взагалі-то для вовків вой – це засіб комунікації. Вони спілкуються на відстані стая між стаєм і між стаєю, щоб знати, яка кількість в одній, яка кількість вовків в другій, їхня стать, їхній вік, щоб не було кровопролиття між тваринами. Ну і самка шукає самця, самці шукають самок із різних стай, тому що в одній стаї молоді вовки не можуть розмножуватись. В одній стаї розмножується тільки альфа-самець і альфа-самка. І коли молодий вовк хоче завести сім'ю, то він уходить із своєї стаї і шукає воєм собі самицю нову, щоб створити нову стаю. Ну і самиця так само. У них навіть і вой відрізняється у самців, коли вони виють, то наголос на букву О. А коли сучка, вовчиця, виє, то в неї наголос на букву У. Ну, в общем, насчет воя.
І вовки, щоб вижити, вони досить розумні тварини. Вовки, щоб вижити, щоб себе не видавати свою присутність, тому що вони знають, хто буде вити, той буде вбитий. Вовки в Україні перестали вити для того, щоб вижити. Просто вижити як виду. І я за все своє життя один раз бачив, чув, як вовк виє. Мені було років 15, може 16. Я біля Василівки ловив рибу вночі. Мені було років 15, може 16. Я біля Василівки ловив рибу вночі. Теж приблизно така ніч тепла, зоряна. І я почув, як виє вовк. Навіть було якось не страшно, було дуже цікаво. Як один мене підписник, мій товариш пише, у мене в Ютубі страшно цікаво. Так оце мені було дуже страшно цікаво. Я одразу зрозумів, що це виє не собака. В полях вив вовк. Це єдиний раз, коли я чув, що виє вовк. Я не знаю, як його склалася доля того вовка. Я думаю, що доля в нього склалася незавидно. Але я бачив в своєму житті разів 3-5 вовків очима. А чув один раз. І ось тепер 3 роки війни, 3 роки начебто не закрите полювання. Хоча я розумію, звісно, що полюють менти, прокурори, вся та шобла, вона полює з глушниками, їм плювать на людей, на собак, на закони, на природу. Але ж вони полюють на що? На кабана, на косулю, на лося, а на вовків ні. І ось 3 роки пройшло, закрите полювання, і ми сьогодні почули перший раз, як виють вовки. А така штука, природа відновлюється навіть в поведінці, а не тільки в кількості тварин. Все, давайте їсти. Сардельки вже піджарились.